Вітаю, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо інформаційний захід на тему «Дотримання трудових прав і протидія незадекларованій праці на Харківщині». Сьогодні наші спікери: Павло Штепа, заступник начальника управління, начальник відділу з питань праці Північного регіону, управління інспекційної діяльності у Харківській області, Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, та Сергій Негодов, начальник відділу з питань праці Південно-східного регіону управління інспекційної діяльності у Харківській області Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Пане Павле, вам слово.
Вітаю. Дякую за надану можливість проінформувати про роботу Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І розпочну з трудових прав і гарантій осіб з інвалідністю. Відповідно до статті 43 Конституції України, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працю, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. А особи, які мають інвалідність, не є виключенням. Навпаки, законодавство забороняє будь-яку дискримінацію у сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав і можливості, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від інвалідності. Відмова в укладанні трудового договору або звільнення за ініціативою роботодавця з мотивів інвалідності не допускається, за винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи станом його здоров'я перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю і безпеці праці інших осіб. Відповідно до діючого законодавства, суб'єкти господарювання зобов'язані виділяти на створення робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю. Для них встановлюється норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює від 8 до 25 осіб, у кількості одного робочого місця. Тобто роботодавець, який працевлаштовує восьмого працівника, має виконати встановлений норматив. Також слід зазначити, що роботодавці самостійно зараховують кількість робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до встановленого нормативу і здійснюють працевлаштування осіб з інвалідністю у рахунок нормативу робочих місць. Виконання нормативу робочих місць вважається працевлаштування осіб з інвалідністю, для яких це місце роботи є основним. На сьогоднішній день інформація про виконання нормативу береться із звітності по єдиному соціальному внеску. Отримана від Пенсійного фонду інформація, яка містить ознаки порушень законодавства про створення робочих місць для осіб з інвалідністю, про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю, є підставою для проведення перевірки підприємств, установ, організацій, у тому числі підприємств, організацій, громадських об'єднань осіб з інвалідністю, фізичних осіб, які використовують найману працю.
Державна служба України з питань праці наділена повноваженнями проводити перевірки щодо виконання нормативу робочих місць, призначених для працевлаштування осіб з інвалідністю. Проте на сьогоднішній день у зв'язку з обмеженням щодо проведення заходів державного нагляду та контролю, встановленою постановою 303, такі перевірки не проводяться. Ще хочу проінформувати про прийняття на роботу таких осіб. При укладанні трудового договору громадяни зобов'язані подати паспорт, трудову книжку у разі наявності або відомості про трудову діяльність з реєстру страхованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, документи про освіту, спеціальність, кваліфікацію у випадках, передбачених законодавством. Обов'язково документи про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи. Саме тому під час працевлаштування особи з інвалідністю мають подати документи, які підтверджують інвалідність, а саме довідку медико-соціальної експертної комісії та виписку з акту огляду МСЕК. Роботодавці залишають їх копії та індивідуальні програми реабілітації осіб з інвалідністю. У цих документах вказується причина інвалідності, її група і строк та висновки комісії про умови та характер праці особи. Слід зазначити, що з 1 січня 2025 року експертиза щодо встановлення інвалідності відповідно до законодавства для повнолітніх осіб проводиться експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи. Також роботодавець може звернутися за роз'ясненнями до органу, що встановив інвалідність, та виніс трудові рекомендації. Таким чином можна отримати більш конкретні рекомендації щодо умов роботи працівника особи з інвалідністю, наприклад, праця на умовах неповного робочого дня, або ж підтвердити, що він дійсно не в змозі виконувати певні роботи. Рекомендуємо роботодавцю зберігати роз'яснення комісії. Варто нагадати, що випробування не встановлюється при прийнятті на роботу осіб з інвалідністю, направлених на роботу, відповідно до рекомендацій медико-соціальної експертизи. Проте пунктом 2 статті 2 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану при укладанні трудового договору в період дії воєнного стану умова про випробування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватися для будь-якої категорії працівників. Щодо відпусток. Тривалість щорічної основної відпустки для працівників з інвалідністю дещо збільшена і становить для осіб з інвалідністю першої і другої групи 30 календарних днів, для осіб з інвалідністю третьої групи 26 календарних днів. На відміну від інших працівників, працівники особи з інвалідністю, які нещодавно влаштувалися на роботу та ще не відпрацювали перших 6 місяців, На цьому підприємстві можуть скористатися своїм правом оформити щорічну оплачену відпустку повної тривалості ще до настання шестимісячного терміну їхньої безперервної роботи на цьому підприємстві. Також працівники особи з інвалідністю, які вже тривалий час працюють на підприємстві, за своїм бажанням мають право піти у щорічну відпустку в зручний для них час, відповідно до частини 14 статті 10 Закону України про відпустки. Особам з інвалідністю внаслідок війни, статус яких визначений законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, надається додаткова відпустка із збереженням заробітної плати тривалістю 14 календарних днів на рік. Відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до 30 календарних днів щорічно надається особам з інвалідністю третьої групи, тривалістю до 60 календарних днів щорічно особам з інвалідністю першої та другої групи. А щодо звільнення. Звільнення за ініціативи адміністрації з мотивів інвалідності не допускається, за винятком випадків, коли за висновком медико-соціальної експертизи стану здоров'я працівника перешкоджає виконанню професійних обов'язків, загрожує здоров'ю, безпеці праці інших осіб, або продовження трудової діяльності чи зміна її характеру та обсяг загрожує погіршенню здоров'я осіб з інвалідністю. Чинне законодавство не передбачає звільняти з роботи працівників з інвалідністю з причин, не пов'язаних з інвалідністю. Прогул, систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором тощо. Строковий трудовий договір підлягає розірванню достроково на вимогу працівника в разі його хвороби або інвалідності, яка перешкоджає виконанню роботи за договором. При скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці при рівних умовах продуктивності праці і кваліфікації перевага залишення на роботі надається особам з інвалідністю, але виключно в випадках настання інвалідності внаслідок війни. Щодо відповідальності роботодавців. Керівники підприємств, установ, організацій, у тому числі підприємств, організацій громадських об'єднань осіб з інвалідністю, фізичні особи, які використовують найману працю, у разі незабезпечення виконання нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю несуть відповідальність у встановленому законом порядку. Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю щороку до 10 березня в автоматизованому режимі з використанням даних Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та централізованого банку даних з проблем інвалідності здійснює визначення підприємства, установ та організацій, у тому числі підприємств, організацій громадських об'єднань з інвалідністю, фізичних осіб, які використовують найману працю, які не забезпечили виконання у попередньому році нормативу робочих місць, визначеного згідно з частиною першою, та надсилається їм розрахунок у сумі адміністративно-господарських санкцій, що підлягає сплаті у зв'язку з невиконанням нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю за попередній рік, обчислений відповідно до статті 20 закону 875. А підприємства, установи, організації, які використовують найману працю, де середня облікова чисельність працюючих осіб з інвалідністю менша, ніж установлена нормативом, передбачена статтею 19 закону 875, щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю адміністративно-господарські санкції, сума яких визначається в розмірі середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві, установі, організації за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування осіб з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю. Для підприємств, установ, організацій, в тому числі підприємств, організацій громадських об'єднань осіб з інвалідністю, фізичних осіб, де працює від 8 до 15 осіб, розмір адміністративно-господарських санкцій за робоче місце, призначене для працевлаштування осіб з інвалідністю і не зайняте особою з інвалідністю, визначається в розмірі половини середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві. Зазначено вище положення не поширюється на підприємства, установи і організації, що повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів. По-друге, нагадуючи роботодавцям про необхідність створення робочих місць для осіб з інвалідністю, слід нагадати і про існування адміністративної відповідальності за невиконання встановленого нормативу для їх працевлаштування. Невиконання посадовою особою, яка користується правом приймати на роботу і звільняти з роботи, фізичною особою, яка використовує найману працю, нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, тягне за собою накладання штрафу від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Протокол за вказаною статтею уповноважені складати посадові особи Держпраці та й територіальних органів. Справи про такі адміністративні правопорушення по відомчим районним у місті, міським чи міськрайонним судам. Є ще новели законодавства. Окремо необхідно звернути увагу на законі України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю номер 4219 від 15.01.25 року. Даний закон набирає чинності з 1.01.26 року. Одразу зауважу, що норматив він не скасовує, однак дещо змінюється. Для більшості роботодавців його розмір не зміниться, це 4%. Для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг це буде становити 2%.
Однак при здійсненні його розрахунку не виключаються штатні одиниці, що відносяться до робіт професій з важкими, шкідливими чи небезпечними умовами праці, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України. Закон передбачає, що роботодавець повідомляє територіальний орган Пенсійного фонду України про працевлаштування осіб в порядку, визначеному законодавством. Дякую, у мене все.
Слово надається пану Сергію.
Дякую. Добрий день. Відповідно до доручень Державної служби України з питань праці в частині стану реалізації національного плану спільних заходів щодо зниження незадекларованої праці в Україні посадовими особами управління інспекційної діяльності в Харківській області на перше півріччя 2025 року виконані в повному обсязі. <clears throat> Так, інспекторами управління протягом січня-червня 2025 року через сервіс онлайн-консультування «Інтерактивний інспектор» надано 1413 консультацій з питань праці, в тому числі 524 консультації з питань незадекларованої праці. В засобах масової інформації та інтернет-ресурсах, офіційний сайт міжрегіонального управління, сторінка соціальної мережі Facebook, телеграм-канал, висвітлено 105 матеріалів щодо детинізації зайнятості, неприпустимості використання праці неоформлених працівників та відповідальності за порушення законодавства. Також проведено 59 семінарів, нарад круглих столів з питань належного оформлення трудових відносин. Протягом січня-червня інспекторами в найбільших ризикових галузях економіки проведено 2450 інформаційних відвідувань, з результатами яких працевлаштовано понад 6 тисяч осіб. Це за даними проведеного моніторингу та звірки з територіальними органами ДПС та Пенсійного фонду. Також посадовими особами управління протягом поточного року проведено семінари та інформаційні заходи у закладах середньої, професійно-технічної та вищої освіти серед учнів, студентів щодо переваг легального працевлаштування та запобігання використання дитячої праці та трудової експлуатації. Інформаційними заходами охоплено понад 50 тисяч осіб. На підставі звернень громадян щодо неналежного оформлення трудових відносин проводяться перевірки, та у разі виявлення порушень за результатами перевірок складаються акти, надаються приписи суб'єктам господарювання, а також направляються листи до Головного управління Національної поліції в Харківській області для розгляду в межах компетенції за статтею 172 Кримінального кодексу України.
З метою забезпечення зниження рівня незадекларованої праці протягом першого півріччя 2025 року фахівцями міжрегіонального управління систематично проводяться інформаційно-роз'яснювальні заходи з суб'єктами господарювання про найбільш ефективні способи додержання законодавства з питань оформлення трудових відносин. Надається консультативна допомога, а також проводиться робота серед населення Харківської області, інформування про недопустимість допуску до роботи працівників без належного оформлення трудових відносин. Активну участь щодо зниження рівня незадекларованої праці в Харківській області приймають профспілки та державні органи, а саме Головне управління Державної податкової служби у Харківській області, Головне управління Пенсійного фонду в Харківській області, Харківська обласна військова адміністрація. Як шляхом розміщення на сайтах візуальних матеріалів, так і у прийнятті участі спільно з інспекторами праці при проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи серед роботодавців та працівників. Проводяться спільні інформаційно-роз'яснювальні заходи у торгівельних центрах, семінари та круглі столи. Особлива увага приділяється безробітним, оскільки в умовах воєнного стану спостерігається зростання рівня безробіття, у зв'язку з чим працівники погоджуються на некваліфіковану роботу, працю більш низької кваліфікації та без офіційного працевлаштування. Результати роботи аналізуються шляхом обміну інформацією між міжрегіональним управлінням, Головним управлінням Пенсійного фонду України в Харківській області та Головним управлінням Державної податкової служби у Харківській області. Моніторинг стану виконання плану здійснюється щомісячно. Розподіл обов'язків визначається на засіданні робочої групи по напрямам роботи державних органів. Отже, що таке незадекларована праця? Незадекларована праця – це законна оплачувальна діяльність, яка повністю або частково не оформлена відповідно до вимог чинного законодавства. Таку працю також називають неформальною, неофіційною, незареєстрованою, тіньовою, прихованою зайнятістю. Подолання незадекларованої праці є складним завданням, вирішення якого показує досвід діяльності Держпраці упродовж всього часу її існування. Не є виключною проблемою держави або одного державного органу. Незадекларована праця зачіпає інтереси всіх учасників ринку і цілого ряду державних органів. Держпраці вкотре нагадує, що належно задекларованою працею вважається, коли виконані такі умови: Роботодавець уклав з працівником трудовий договір. Офіційно повідомив про працевлаштування Державну податкову службу. Офіційно і в повному розмірі виплачує заробітну плату. Сплачує за працівника єдиний соціальний внесок. Працівники у разі, якщо вони приймають неоформленим належним чином, втрачають трудовий стаж та страховий, належну оплату праці, допомогу при травмуванні у разі нещасного випадку на виробництві, оплачуваний лікарняний у разі хвороби, оплачувану основну та додаткову відпустки. До переваг офіційного працевлаштування відносяться в першу чергу економічні і соціальні гарантії. Заробітна плата офіційно працевлаштованого працівника не може бути меншою мінімальною. Строки виплати заробітної плати не рідше двох разів на місяць. Заробітна плата працівникам за весь час щорічної відпустки, право на оплату лікарняного, право на достроковий вихід на пенсію через шкідливі умови праці, право на скорочений робочий день, тиждень, шкідливі умови праці, право не працювати у вихідні святкові дні, право не залучатися до понаднормових робіт без бажання працівника, право на допомогу у зв'язку з безробіттям, право на соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Легалізація робочих місць, доходів та відповідне збільшення сплати податків та доходів до державного бюджету, безпечні умови праці, гідна та своєчасна заробітна плата. Всі ці поняття поєднані в одну мету – легальний, безпечний, своєчасно оплачений труд. Адже працівники, які працюють без офіційного оформлення трудових відносин з роботодавцем, це сектор, який не охоплений державним наглядом у сфері праці та охорони праці. Це означає, що такі працівники втрачають не тільки соціальні гарантії і позбавляють себе гідної пенсії в майбутньому. Мета держпраці – забезпечити дотримання роботодавцями легальний, безпечний, своєчасно оплачувальний труд. І один із інструментів досягнення цієї мети у нас превентивні заходи, відповідна роз'яснювальна робота. Така робота проводиться систематично під час виїзних семінарів, круглих столів. Проводяться спільні наради, зустрічі, заходи з роботодавцями, флешмоби з метою пропаганди легального працевлаштування, закликаючи громадян відповідально ставитись до свого майбутнього, а роботодавців попереджаючи про їх відповідальність використання праці найманих працівників без офіційного оформлення трудових відносин та виплати заробітної плати в конверті.
Закликаємо роботодавців усвідомити відповідальність за найманих працівників і їх пенсійні перспективи. Наголошуємо на припустимості порушень прав застрахованих осіб та вимог законодавства про працю. Впевнений, що наші спільні дії з соціальними партнерами будуть сприятимуть збільшенню застрахованих осіб, збільшенню надходжень як до державного бюджету, так і до бюджетів територіальних громад. В першу чергу за рахунок зростання сум сплачених податків та загальнообов'язкових відрахувань. Наша діяльність спрямована на те, щоб працівники регіону були впевнені в законності та безпечності праці. Міжрегіональним управлінням з метою забезпечення зниження незадекларованої праці, починаючи з 1 серпня до 1 жовтня 2025 року, проводиться інформаційна кампанія «Виходь на світло». У рамках інформаційної кампанії «Виходь на світло» інспектори держпраці відвідують суб'єкти господарювання з найбільшим ризиком використання незадекларованої праці, а саме підприємства агропромислового комплексу, будівництва, транспортної галузі, заклади оптової та роздрібної торгівлі, громадського харчування, надання сфери послуг. Наголошуємо на тому, що під час таких інформаційних відвідувань роботодавці, представники малого та середнього бізнесу, працівники мають можливість отримувати консультаційну підтримку щодо ефективних способів дотримання трудового законодавства для створення безпечного робочого середовища. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш інформаційний захід. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації були фахівці Північно-східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці у Харківській області Павло Штепа та Сергій Негода. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!